З вами знову fresh auto, і сьогодні в нас чергове виконане замовлення. Це Mercedes E Q E A M G, яке ми привезли в Україну з Німеччини і купували під клієнта. Під капотом ми маємо два електромотори, які видають чотириста сімдесят шість кінських сил, чотири секунди до сотні, максимальна швидкість двісті десять — двісті двадцять кілометрів, запас ходу біля п'ятисот кілометрів, що вистачає для їзди по місту та їзди по трасі. Саме в версії A M G цей автомобіль виглядає максимально багато. Класний, крутезний сірий колір, який всім подобається, на якому не видно пилі. Digital Light оптика, яка просто шикарно світить ввечері, адаптивні дистроніки, камери триста шістдесят, двадцять перші АМГшні колеса з поворотними задніми вісями. В даному автомобілі омивач заливається ось тут, що дуже комфортно, бо не потрібно відкривати капот. В даній автівці в нас є підігріви сидінь, масаж сидінь, вентиляція сидінь. Ось така красива червона стрічка, що додає характеру A M G і брутальності в цьому автомобілі. Амбієнт підсвітки по колу автомобіля, гляньте, як круто виглядають. Три великих монітори, які розміщені повністю по всій панелі, ось тут по центру і зі сторони пасажира. Оновлене A M G кермо, карбон-пакет, дах з алькантари, панорама зверху з люком відкидним. Тобто в версії A M G кожна деталь виглядає індивідуально. Тут є все, що потрібно для комфортної їзди. Тому, кого цікавлять класні, свіжі, чесні, перевірені автомобілі, звертайтеся в fresh auto, ми з радістю для вас їх знайдемо, купимо, підберемо і привеземо. fresh auto на зв'язку.